Ракс, ацям, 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 цьом, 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 цьом. Вот это цілуватися вона може сутками сидіти. Їй не треба ніякі вкусняшки, нічого. От це ціловашки, обнімашки, да?
Пітбуля на прізвисько Роксі зооволонтерка з Дніпра Олена Мосійчук вивезла з Туреччини у дві тисячі двадцять першому році. Каже, тоді в країні прийняли закон про заборону собак бультипу через популярність серед місцевих і загрозу вимирання місцевої турецької вівчарки.
Їх привозили в ветклініки, і не було гуманної в них евтаназії, тобто, бо по вірі вони не можуть руками вбити тварину, тому там їх і до автомобілів прив'язували, тягали, там і діти над ними знущались.
Олена згадує, Роксі разом з шістьма цуценятами власники вивезли в гори і там залишили. Додає, тварин випадково знайшла знайома зооволонтерки та забрала до себе.
Взагалі там в горах немає поблизу вообще жодного села. Була для неї зроблена така будка е, з, з білого кирпича. От, і в неї тоді ще були цуценята. Вона була дуже виснажена, ні води, ні їжі, там раз в неділю хтось приходив.
Цуценят знайома одразу роздала українцям в Туреччині, розповідає Олена. Каже, Роксі два місяці намагалися вивезти з країни. Аби врятувати собаку, довелося в документах вказати іншу породу.
Не можна ж було вивозити таку породу. Зробили, попутчикам оплачували е, білет, щоб ті, хто повертався в Україну, ми їм оплачували, і вони брали як доповнительний багаж собаку. Так вона і з'явилась у нас.
Після порятунку Олена забрала Роксі до притулку. Собака адаптувалася швидко, розповідає зооволонтерка.
На диво, вони швидко забувають погане, і вона кайфує. Вона дуже любить дітей, людей. Вона, вона не так вкусняшки ігри, як от контакт з людиною. Це нянька буде просто, ну, неймовірна. Собака активна, любить гуляти, любить внимання.
Олена каже, Роксі стерилізована та має всі щеплення. Додає, вже чотири роки собака чекає на нових господарів. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.